Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я. Видно, чути мене?
Супер, видно, чути. І вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, слухайте, давайте почнемо. Мені здається, все ж таки за останній час це найважливіший очікуваний політичний, геополітичний візит. Моді. Давайте ще раз про Моді. Про що? Ну, так чи інакше, слухайте, це протидія проти військ Китаю. Я маю на увазі отут велику гру Великої Трійки. Там, я не знаю, там, ну, Індія дуже хоче вскочити, там її протягують у цю історію, але, ну, ще поки зарано їм про це говорити. Але мені цікава ваша думка. Візит Моді, от він про що? Про геополітичні от танці Моді чи про якісь дійсно для нас рішення корисні?
Ну, тут два в одному. Тому що, з одного боку, звичайно, це геополітичні танці, але частина танцю те, що зараз цивілізований світ, щоб послабити Китай, в першу чергу Сполучені Штати, а за ними і їх тихоокеанські союзники, тобто Японія, Південна Корея, Філіппіни, В'єтнам, Австралія з Новою Зеландією, а це вже, не, ну, скажімо так, чимало, да? Хочуть переорієнтовувати свої бізнеси з того, щоб вкладати свій довгий долар в Китай, вкладати його, перевкладати в Індію. Ну, звичайно, там не тільки Індія, там Малайзія, там Індонезія, там Бангладеш з дешевою робочою силою, да?
Угу.
Пакистан, але в першу чергу Індія, тому що ми розуміємо, Індія перспективніша, ніж Китай, в якому плані? В Індії, як і в Китаї, 1,5 мільярда населення, але в Індії молоде населення, а Китай зараз зіштовхнеться з демографічною кризою так само, як Європа, як та ж сама Україна.
Угу.
Ну, у нас не криза, у нас катастрофа, але окрема розмова, да?
Катастрофа.
От, і тому Моді зараз потрібно показати, що він демократ, хоча ніякий він між нами не демократ, це авторитарний, автократичний, націоналістичний режим.
Угу.
Так, але їм треба, ну, принаймні фасад разукрасить красиво, да? От, що вони демократи, а значить, що вони <coughs> за солідарність з Заходом про те, що міжнародна, ну, що Індія на противагу там Росії вважає, що міжнародні норми і угоди треба дотримуватись.
Угу.
А основа основ міжнародних угод – це угода про непорушність кордонів.
Угу.
Тобто всі знають, що кордони непорушні, так само, як у Індії є така проблема з Пакистаном в штатах Джамму і Кашмір.
Кашмір.
І тому треба це Індії треба підкреслити. От вони приїде Моді і підкреслить це. Да? Я не думаю, що з цього щось вийде. <coughs> Ну, да, ми щось постачаємо їм. Кукурузу, пшениці і рису вони самі достатньо вирощують, але кукурузу ми їм поставляємо, соняшникову олію, будьте любезні.
Угу.
Тобто якісь поставки, в першу чергу, сільгосптоварів ми в Індію здійснимо. Але знову ж, це не про міжнародну торгівлю, як би нам не хотілося зміцнитися і в цьому плані, це про, ну, якщо хочете, про понти, але це про правильні понти. Да? Тобто Зеленський зустрінеться з Моді, обійметься і скаже, що, а Моді скаже, що ми за непорушність кордонів. А значить, ми потім можемо надувати щоки і казати, що глобальний південь з нами і вважає, що Росії треба піти з Криму і Донбасу, ну, а ми русським віддамо.
Ну, там важливіша, мені здається, важливіша історія. Там же ж більш тонкіша гра, ну, розумієте, це російська історія така, все якось до однієї історії зводити. А тут ми чітко покажемо, що глобальний південь не такий однорідний, і що більш самостійні країни глобального півдню вже не мають сидіти під п'ятою Китаю того ж самого, там чи ще когось, а це для них важливо. Ви розумієте, вони я вам до чого?
Так.
Дивіться, я вам до чого. Я багато спілкувався от з представниками Сходу і близького, і далекого, і для них це дуже важлива історія. Вони от розуміють, що вони, ну ага, ми отут під однією п'ятою, а що нам перелізати під іншу п'яту? Оце під п'ятою, розумієте, для них важливо. Якась от самостійність гри, дуже, я не знаю, наскільки там для Індії ось це ну не знаю, слухайте, вони назву змінюють чи не змінили столиці своєї і країни взагалом цілком. Вони кажуть, що це ми же не Індія, і столиця в нас не така. Тобто у них взагалі загальне якесь таке супервідродження пішло. Не знаю, чи буде воно там націоналізуватися зараз, оця вся історія, але отака історія. Тому для них оце, мені здається. Ну і воно наглядно, ну, якщо це відбудеться, буде так. До речі, а ми цю угоду, з ними будемо безпеково підписувати чи ні?
Ні, ну зараз точно ні, але ми мусимо розуміти, що тут же ж зашевелиться ще ж Пакистан, тому що там ревнисне відношення. Індія, яка намагається стати глобальним гравцем того ж глобального півдня, ще раз підкреслюю, от ваші слова, те, що ви сказали, що це тільки для росіян оці узагальнення, да, обобщення. Глобальний юг за нас, там Соловйов якийсь затріщить. Який глобальний юг?
Ну.
Який глобальний південь? Де в глобальному півдні Індія 1,5 мільярда населення, але, скажімо, Малайзія, Індонезія і Пакистан.
Угу.
У Пакистана більше 100 мільйонів. У Пакистан по населенню як Росія, да? А Індонезія 300 мільйонів, як дві Росії. Розумієте? І вони всі один одному конкуренти. Індія з Китаєм конкуренти, що тільки що не воюють, а економічну війну ведуть.
Раз на рік палками б'ються.
Індонезія, Малайзія, Філіппіни, там все, там немає ніякого глобального півдня. Глобальний південь – це вимисел, це ІПСО Кремля. Немає ніякого глобального півдня. Єдине, що глобальний південь об'єднує, це, скажімо, те, що теж роздмухає Росія, антиколоніальна, да, ну і антиколоніальна, що, ну, вони вважають, що їм Британія, наприклад, там, чи Сполучені Штати, там, ну, чи для Індонезії Голландія должні як земля колхозу.
Постколоніальна, да, оця історія.
Да?
Ага, так.
От, і це те єдине, що їх об'єднує. Але розуміємо, що це об'єднує, да, Китай після опіумних війн, Індія, та ж сама Індонезія.
Ост-індійська компанія.
Ну, всі, але да, Ост-Індійська компанія, опіумні війни, там оце все, це їх об'єднує. Але у них протиріч між собою більше, ніж те, що їх об'єднує. І на це треба давити.
Згоден.
І це треба, тут треба, як то кажуть, інклюзія, тут треба з кожним окремо говорити і домовлятися.
А тут, а воно все, дивіться, пане Віра,
Єдине, що влада Зеленського, Геннадій, влада Зеленського не вміє, вона нікакуща в дипломатії. От і все.
ну тут, розумієте, єдине, що нам на допомогу, що там особливо тиснути і не потрібно, бо воно всередині, там от, дивіться, зараз у накалі вирії пристрастей, воно зводиться там до релігійних, да, крайніх релігійних історій якихось там, а в них, ну, сама, <laughs> слухай, на глобальному півдні, ну, слухайте, сінтаїсти, мусульмани, мусульмани-радикали, мусульмани-нерадикали, шиїти, суніти, окремі племена. От якщо комусь цікаво, є старий фільм, оцей Лоренс Аравійський. От кому, от подивіться, стара історія там про глобальний оцей, от, про схід, от про Близький Схід. Там дуже...
І там тільки Аравія, і там протиріч з Росією.
І там тільки Аравія! А там тільки Аравія, але кожен кожному щось винен.
Так.
Той стріляє того, що той попив з води криниці, і той знає, що його пристрелять, і це норм. Ну, то подивіться, там глобального, я так також коли чую, думаю, де вони знайшли оцю всю глобальну історію? Ну окей, добре. Слухайте, далі Німеччина. Німеччина і оцей шкандаль з північними потоками. Слухайте, там думки різняться. Знаю, я бачив закладені гроші до 27-го року. Так, їх дійсно буде менше. Ну, там але там ще до цих історій з потоками, оця от історія з закладеними грошима, вона була прописана. І там дійсно зменшення бюджету на нас, так званого. До 27-го мене тут питають: слухай, а що станеться в 27-му? А я кажу, що 27-й рік – це от така крайня межа початку третьої глобальної світової війни. Ось така історія, бо всі якось до 27-го закладаються. Я не знаю, ви помітили цю історію з 27-м роком, з 28-м роком?
Я думаю, що нам переживати не треба. Не треба. Що, ну, власне, давайте не дуже будемо заглядувати там до 27-го року.
Ну, вплинув. Давайте так, скандал. Скандал відбувся ж?
На 25-й рік грошей хватить.
Є, окей.
Якщо хтось забувся, що крім тих грошей, які дав нам Євросоюз, 18 мільярдів, нам ще різні країни по-різному додавали від себе. Тобто окремо те, що вони в кубишку Євросоюзу, Євросоюз 18 мільярдів євро.
Угу.
Якщо хтось забув, ці гроші були як грантова допомога, безповоротня. Тобто нате в бюджет і нічому собі не відмовляйте. І нашим вчителькам і лікарям треба казати, що ці гроші, які ви, зарплати, які отримуєте ви, це все зарплати, які дав вам Євросоюз. Тому що там Сполучені Штати вони давали через МВФ, там інша історія, там це кредитна історія, там по-різному, да, не будемо
Так їм кажуть. Їм кажуть. Почекайте, пане Вікторе.
уявлятися, але щоб ви знали, да, що, наприклад, там Нідерланди дали, крім цих грошей, ще, крім того, що надав Євросоюз, нам надавали гроші різні країни, в тому числі Німеччина 4 мільярда, найбільше з європейських країн. Хоча, ну, на душу населення, люби Боже правду, нам надала невеличка Норвегія, яка дала нам мільярд.
Ну, я навіть про 8 чув.
Мільярд. От, щоб ми розуміли, да, там не, ну, невеличка по населенню, але дали нам мільярд. От, і ми з цим мільярдом фактично там закрили. У нас дефіцит пенсійного фонду майже 500 мільярдів, розумієте?
Угу.
І тут нам пожертвував фактично пенсійний фонд Норвегії в наш пенсійний фонд. От, тобто бабушка должна десь іти, коли вона там свічку ставить, в тому числі і побажати здоров'я пенсіонерам з Норвегії. От, так що за це я прошу, щоб ми ніхто не переживав.
<laughs>
Нам не дадуть здохнути. Ми виживемо 25-й рік і 26-й рік, тим більше, що G7 домовились про те, щоб давати нам по 50 мільярдів в рік грошей. Ну, немає ще механізму, але вони придумають.
Угу.
У нас же ще 4 місяці попереду. Да, придумають механізм, як давати нам гроші з оцих заарештованих у Бельгії коштів Росіюшки. От, так що я би я би
Паніку не розводив.
Да, я з задоволенням би порекомендував людям не паритися з цього приводу. Там, тобто, да, з бюджетом все складно, да, 1,7 трильйона нам, 1,7 трильйона гривень нам дають в бюджет просто так. От, це великі гроші, і ми маємо переживати, ми маємо бути слухняними, чемними і все-таки віддячувати людям, хоча б казати дякую, дуже дякую. Да?
Дякую, дуже дякую.
Голосом президента, до речі, да? А не там альо, не альокать треба, а дякую, дуже дякую. От 1,7 трильйона. І так само ми всі. Я коли бачу десь союзників, я зустрічаюсь з науковцями, якимись з активістами з Європи. От, і теж їм дякую, дуже дякую. Розумієте?
Дякую дуже, я також дуже дякую.
Тому що і на всіх рівнях ми мусимо говорити, ми мусимо для себе знати, що ми би і півроку не вистояли проти Росії без західної допомоги. Да, нам треба, щоб вони дали дозвіл стріляти на 300 кілометрів, а краще на 3000. Там ще щось, ще щось, ще щось. У нас багато претензій, але головне, ми мусимо дякувати. От, а то у нас виходить, знаєте, як ото в анекдоті.
Окей.
А що зять побив тестя на весіллі? А то, що тесть обіцяв купити трикімнатну квартиру в подарунок молодятам, а купив однокімнатну. Ну, хто подонок, тесть чи зять? <laughs>
Ну, це старий, так, дійсно, це старий анекдот, але ми періодично бачимо там схожі на це історії. Таке, слухайте, тепер давайте про це. Адміністрації в Курській області. Мене цікавить тут два фактори. По-перше, слухайте, люди питають, там частина людей, я так розумію, з Курську евакуюється до нас. От і така історія. Ну, а я чув про такі історії, що от частина людей, хтось залишається там, залишився, а хтось хоче ось більш безпечне місце, і чому от і обирає ось. Що ви думаєте, от якщо дійсно от такі люди є, куди їх дівати? Оце, от там якраз питають, це якісь окремі зосереджені поселення, чи взагалі от куди, як, от що з цими людьми робити?
Ні, ну ми ж не можемо робити гетто, ми не можемо робити якісь шанхайські райони, да, як там я от ще був у 2004-му, в Вашингтоні був свій Шанхай, да, тобто є квартал, який збудований китайцями, де живуть.
Ага. В Києві, слухайте, в Києві був свій Шанхай на Шулявській, там, де жили <laughs> афроамериканці.
Да.
Я бачив особисто цей Шанхай.
От, де компактно живуть. Ну, гетто точно ми не можемо робити, тому що у гетто дурна слава. Да? А от якщо сюди будуть приїздити, я вам кажу, 90% сумчан, от, згідно там опитувань фокус-груп, 90% проти, щоб сюди приїжджали умовні тітки з Тьоткіна, да?
Угу. Ага.
Тому що вони не хочуть з ними в одні магазини ходити. І я говорив з педагогами, у мене була така фокус-група в двох громадах, і я говорив з начальниками відділу освіти.
Ага.
Там, ну, а якщо до вас приїдуть, там, ну, умовно, суджі, русські, от, Вони кажуть, ні, наші діти їхніх будуть бити. Це буде булінг. Діти придумають для себе війну і будуть воювати як зможуть. Тому це неможливо. На жаль, суспільство не готове дружити з русскими.
От я про це, я про це.
І тому моя пропозиція Ірині Верещук створювати коридор до Білорусі і вивозити їх прямо в Білорусь. Якщо Лукашенко не захоче, то через Польщу в Калінінградську область, або там через Литву, потім туди в Псков, Новгород.
Я також про це.
От, довгим плечем. Але я вам скажу, як людина, яка знається на темі, що якщо ми умовно завтра там в 7 ранку <coughs> погрузимо автобус Суджі, по-перше, це всі витрати, щоб не переживали, що це буде бюджетні витрати. Хоча, ну, якби не було б, то ми і за бюджет змушені були б це зробити, тому що, вибачте за тавтологію, ми маємо забезпечити безпеку, да, цим людям.
А там конвенція
Раз ми окупували,
Женевська діє так чи інакше.
щоб вони вижили. Да, то ми, якщо сажаємо туди там умовно 20 людей з торбами, вони все збирають, все, що можуть вивезти з собою, там в двох-трьох торбах. От, сажаємо їх в Суджу, веземо, десь вже вони можуть десь тут гаряче харчування, десь під Сумами їм організувати сніданок, десь за Прилуками умовно обід, а повечерять вони можуть уже в Гомелі в Білорусі. Якщо, скажімо, Червоний Хрест чи Міжнародна організація міграції домовиться з батьком, що батька дасть цей коридор.
Для батьки це найкращий, от для батьки це найкращий варіант.
І для батьки це буде класний піар, він буде розказувати, як він всіх любить, про один народ. Ну, в общем, там все класно. От, так от, брать не тривожить тут сумчан, тому що настрої тут, ми 2,5 роки під бомбами.
От, я зрозумів ваш настрій.
Але зараз уже треба комунікувати з людьми з тої ж самої Суджі, що там, типа, що чудаки на Росії, один із управлінських методів, він називається так: «Бей своїх, щоб чужие боялись».
Щоб інші боялися.
Так, і тому Путін ту Суджу знесе взагалі. Забудьте за Суджу. Суджу чекає доля Маріуполя, Бахмута чи Авдіївки. Все.
Та, я зрозумів. До речі, слухайте, а чому Пономарьов не заїхав на Суджу, не сів на престол і не почав свою політичну активність з нової Російської Республіки, агітував би в армію місцеву? Ну, тобто, от займався всім тим, чим потрібно займатися в реаліях, емпірично, а не десь у Києві розповідати маячню якусь вже третій рік. Ну, слухай, чому? Чому ні? Ну, хоча б просто, ну, от вона, твоя нова країна. Ви ж кажете про нову країну. От вона, дивись, тримай її, <laughs> маленький шматочок, роби щось краще. Не побачив, поки, ну, от, я так розумію, що ніхто не збирається от грати в цю гру. Тобто, так чи інакше, це якась розмінна монета.
Я думаю, що вони просто побоялись. Да, здавалося б, на поверхні. Приїдь, створи тут уряд Російської Федерації, наші тобі допоможуть, і бюджет дадуть, і скажи, що от тепер нову Росію строїмо. Але я думаю, що вони всі бояться, що їх будуть, це ж треба ментальність Росії.
Ну, новичком травити?
Їх будуть, ні, їх будуть просто, вони бояться навіть не смерті, вони бояться того, що їх в Росії будуть сприймати як зрадників, як власовців.
Ага.
І я думаю, що вони десь прорахували, ну, недовго там провести кілька фокус-груп, чи якесь анонімне навіть телефонне опитування десь замовити, щоб це зрозуміти. Але я кажу, що знаючи російську ментальність, тобто той, хто приїде і оголосить себе, що я руководитель правительства Нової Росії, той похоронить свою майбутню політичну кар'єру, його будуть вважати.
Я зрозумів, окей. Я зрозумів цю історію. Так, наостанок запитаю вас. Ну, що ви думаєте, міністр енергетики не знав про цю історію там, ось там з хабарем, про от, за обладнання, яке там переміщувати з Слухайте, я так розумію, що все махнули рукою на, по-перше, на цю промисловість, на цю обладнання, там, от, яке тягнуло звідти. Тобто ніхто не збирається, щоб воно працювало, вже розтягують по іншим об'єктам. А по-друге, слухайте, цікаво мені, а чому, ну, от СБУ повідомила, да, про цю історію зі скандалом, з хабарем, а НАБУ, САП, оці всі хлопці, вони що, як мандарини отак зробили, чи що?
Ну, я сподіваюся, що зараз вони всі там включаться, і вони зараз уже на низькому старті.
<laughs>
Моя особиста думка і впевненість, і я роблю от сміливе припущення для наших глядачів в тому, що корупція в Україні не локальна. Вона поставлена під контроль Офісом президента, і значить, якщо хтось отримує якийсь хабар, він з ним ділиться. І можуть наказати лише тих, хто не ділиться. Тобто, якщо він це робив від себе, а не з погодження Офісу президента, от його і накрили. Якщо там Офіс президента в долі, з ним нічого не трапиться. Тобто, ну, зараз там трошечки помучають. Ну, скажімо, це різні поверхи на Банковій між собою ссоряться. Так, да? Милые браня таке.
Це один із слоїв, от розумієте, воно от йде час, І вже, я так розумію, толерантність до корупції у нас така, ну ми кожного дня про це, ми не можемо не згадувати. Слухайте, коли тобі показують у цих <laughs> доларових мільйонерів нових, які вискакують із ТЦК там одразу до Форбсу.
Да.
Розумієте? Ну кожного дня тобі щось показують, там, там, там. І ти ж, якщо математику врубаєш, ти ж розумієш, які це потоки на рівні всієї країни. Що там, тільки один? А ціни ви бачили, які? 38 тисяч він брав за білий білет, оцей там, чи з Бучі, чи звідки оцей от, в ТЦК, який працював.
Да.
Слухайте, це для когось в Україні, ще раз, зарплату більше 1000 доларів у нас отримують 6% від всього населення. 6%. А тут ми бачимо суми в 38 тисяч. Багажники набиті євриками, які просто насипом. Знаєте, як це відбувалося? Зараз до тебе Люда під'їде, ти їй насип скільки? 5 лопат грошей. Ото 5 лопат насипали.
Ні, це як було, я читав же ж про Лоуренса Аравійського, да, то його дивувало, там, типа, як бідуїни розраховувались між собою, там, типа, щас їдеш, тобі дадуть пів мішка доларів.
Так.
<laughs> Вони це півмішка, мішок є, півмішка там, типа, да.
Да. Вот. Ну, це така історія. Я не знаю, що, ну, чесно, я не знаю, що з цим робити. Мене лякає ця тенденція. Особисто оця толерантність, яка зростає, бо воно не зменшується. А так чи інакше, коли тебе дозують у цю історію, ти розумієш, ага, це норма, ми в цьому живемо, ну це божевілля. Мене лякає вся ця історія. Я не знаю, що з цим робити. Ви от знаєте, що з цим робити? Що з цим робити?
Ну, треба звикнути і привчити союзників, що вони будуть, влада вже налаштована так, що вони будуть красти до самого кінця. Закінчиться війна.
<laughs>
Сподіваюся, що ми виберемо нову владу, нового президента, нову Верховну Раду, сформують уряд і дамо їм отмах всіх оцих, блін, негідників ловити, тому що непокаране зло буде продовжуватись. Надо порозсаджувати їх по тюрмам.
Та там, боже, я не знаю, я там ще не розбирався з цим складовищем, там якась окрема біда створилася, ліс, кладовище, люди, якась територія, це окрема історія.
От
Так, пане Вікторе, ви ще з нами? Ми майже про все поговорили. Давайте будемо закінчувати, може, тоді. Я дякую, пану Віктору, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. Пане Вікторе, ви ще з нами?
зараз чую, бо ви десь пропали, тепер чую.
Так. Ми якраз вже про все договорили, про все, тому я дуже дякую пану Віктору, що долучилися до нашого ефіру. Я також маю сподівання, що ця історія колись закінчиться, бо це неможливо, це прірва. Ну ми ж не бідуїни, розумієте, один одному насипати до багажника 3 лопати грошей. Це не смішно. І з нас навіть вже не сміються, вони не розуміють. Вони нам донатять і не розуміють, кому вони донатять, коли бачать у цій історії.
Так.
Воно ж потрапляє туди, вспливає у тих газетах ЗМІ. От яскрава ж історія, розумієте? І там кожна кухарка в Німеччині питає: «Mein lieber Шольц, що, куди воно йде? Давайте закінчувати, давайте нам альтернативу, давайте що ще». І така історія. Тому це дійсно погано. Дякую вам, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій. Нажала, натиснула.